Доброго ранку. Село Солочин, поруч з санаторієм «Квітка Полонини». Таке є пасовисько невеличке. Тут неподалік знаходиться кінний клуб, кінноспортивний клуб «Гуцулики», а оце його мешканці. Коні. З огляду на їх кількість, це не всі. Їх тут було минулого разу, коли було їх трохи більше. Вони тут знаходяться в вільному випасі. Бачите, ось тонесенька мотузочка, це електропастух. Тут попереджають усіх, хто тут ходить, що це е, під напругою знаходиться. Електроогорожа під напругою. Тут на цих конях проводять, катають дітей, проводять екскурсії, тобто ті люди, які більш-менш впевнено себе почуваються верхи. Тут є маршрути, е, і на цих конячках ви по цим маршрутам катаєтесь. Ну і є такий вид лікування. Я неправильно не знаю, як точно він називається, але пов'язаний з, з кіньми. От таке тут теж практикується. Зараз на, на вулиці, по відчуттям, мабуть, градусів ну, чотирнадцять, не, не більше точно. Але не холодно абсолютно. І дуже-дуже сильна роса. Гори.